270 кілометрів шляху, і ми в прекрасній італійській Падуї. Падуя досить велике місто, розташоване недалеко від Венеції. Правда, порівнюючи їх, помічаєш, що місто незліченних каналів немов би завмерло в минулих століттях, а Падуя живе і розвивається досить сучасно. Взяти хоча б унікальний трамвай на шинах, електричний громадський транспорт. Частину шляху по історичних вулицях було вирішено не електрифікувати, натомість трамвай долає такі ділянки на заряді акумуляторних батарей з опущеним струмоприймачем. Організувати такий марафон, як наш, можна у тому випадку, якщо є гарні партнери і друзі. Нам допомагали не тільки представники міської влади. Національні федерації легкої атлетики є нашими партнерами по всій дистанції. І Падуя не стала винятком. Адже у нас однакові місії і мислення. Легкоатлети, як ніхто інший, знають, що таке електричні авто. На змаганнях снаряди та інвентар доставляють саме електричні автомобілі. На честь нашої співпраці в цьому році фініш і церемонія нагородження проходить на стадіоні, де Сергій Бубка, президент Національного олімпійського комітету України, який є засновником гран-прі марафону, встановив один зі своїх численних рекордів зі стрибків з жердиною.
Мы были очень в историческом месте, на стадионе Padova, где Сергей Бубка побил рекорд мира, 6.12 прыгал. Поэтому очень многие горожане и фаны его приходили и спрашивали, как Сергей живет, как у него дела, как Украина. Поэтому такой связь прошлого и связь спорта, и связь соревнования существовала. Поэтому мы церемонию награждения делали на стадионе.
До довгоочікуваного фінішу залишилося зовсім небагато. 3 міста, одна доба і 640 кілометрів шляху. Підзарядка і відпочинок у трьох італійських містах – Брешія, Турин і Кунео. До речі, в Брешії починалися автомобільні перегони ще тоді, коли мене і в проєкті не було. Знамениті змагання «Міле Мілья» – 1000 миль з італійської мови, гонка на витривалість по дорогах громадського користування, що проводилася в Італії із 1927 по 57 роки. За задумом організаторів, гонщики повинні були зробити коло по закритих громадських дорогах, мандруючи від Брешії до Риму і назад.
Коли склали маршрут, поміряли довжину всієї траси, виявилося, що треба подолати відстань приблизно у 1600 кілометрів. Пам'ятаючи, що стародавні римляни вели відлік довжини у милях, вирішили на тому і зупинитися – 1000 миль. Власне, це були не просто гонки, а типовий італійський божевільний коктейль із високого інженірингу, неперевершеного дизайну, відчайдушної бравади і витонченої світської елегантності.
Я думаю, нас объединяет любовь к путешествию, любовь к ценностям, к традициям и стремление к победам. Мы ждем в будущем машины, эти ретро-машины, исторические машины на гонках электромобилей, как сопровождающие, как показывающие то, что было и в прошлом.
У Турині нас зустріли студенти технічного університету. Вони із захватом розглядали електромобілі і знайомились з учасниками. Також вони продемонстрували власні розробки електромобілів. Для нас це було дуже приємно, адже наш марафон має освітню місію.